Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Нові методички Кремля для українських дітей в школах, які окуповані армією Російської Федерації. Що ж, тепер нам відомо, завдячуючи українській розвідці, ми знаємо, що Міністерство Російської Федерації, яке відповідає за науку, просвіщення Пушкіних, Колотушкіних, про, е, проявили себе з іншого боку як просто уроди, моральні уроди, які надали рекомендації в так звані Л Н Р, Д Н Р, на окупованій території Донецької, Луганської області та, власне, частин Запорозької та Херсонської областей, де необхідно провести перші, перші уроки. Ось ці документи, і, власне, я з них вам трошки зацитую, щоб ви зрозуміли цю всю позицію бредатіну, так, посміялися з цього і побачили, який у них комплекс меншовартості сидить в цілому у всієї російської нації, що вони нам хочуть продемонструвати. До речі, тема уроку має назву «Моя історія». Цели урока, вот тут цікаво. <laughs> Урок должен составить комплексное представление о неразрывной связи России и юго-западных земель. Ну, зрозуміло, Росії, та. На которых находятся Л Д Н Р, Херсонская, Одесская, Запорожская, Николаевская, Днепропетровская, Харьковская області і полуостров Крим. Друзі, от їхнє марево. Ви бачите, скільки областей вони хочуть захопити? Очевидно, що не знають, чим будуть захоплювати. Бойові буряти ж закінчуються зрештою. І, до речі, в цьому переліку, зауважте, полуостров Крим. От як вони перессали від цієї бавовни, яка у них горить, що тепер вони, зрештою, розуміють, що Крим належить історично от до цієї території, <laughs> на яку вони посягають. І <laughs> ви знаєте, що найбільш цікаво в цьому основному пункті, ну, очевидно, який підписали вище керівництво Ерефії. Так от, на уроке учащиеся познакомятся с основными историческими этапами развития Древней Руси, Российской империи, С С С Р и Российской Федерации. Шкода, пропустили історію Московського улусу, Московського царства. Ну, буває. А от тепер цікаво. В состав которых в разные исторические периоды всегда входила Новороссия и все Северное Причерноморье. Повторюсь, в состав которых в разные исторические периоды всегда входила. Ну, ви знаєте, це вже, очевидно, шизофренія вищого рівня. В разные периоды, но всегда входила. Отже, окей. Тепер, друзі, про, по цитаткам. Я просто тут трошки їх навів для того, щоб ми з вами зрозуміли, з чим маємо справу. Коротенько. Отже, українською, щоб не псувати нашу м, ефіри. Захід, що відчуває себе світовою геополітичною периферією. Периферія, тобто центр, зрозуміло, де. Прагне підірвати єдність і стабільність серцевинної землі.
Підірвати єдність і стабільність. Тобто вони на ментальному рівні відчувають, що єдність – це є те, що говориться про те, що розпадається. Вони самі відчувають, що вони не єдині, що вони збірна солянка. Так от, прагне підірвати єдність і стабільність серцевинної землі. Назва «серцевинна земля». Це, ну, уявляєте себе, це піднебесна якась просто. Росії. Понад вісімдесят її громадян належать до, єди, до одного триєдиного народу. Це росіяни в дужках великороси, українці в дужках малороси та білоруси, східні слов'яни, спадкоємці древньої хрещеної у Херсонесі князем Володимиром. Росії, звісно. Тепер дивіться ще раз. Росіяни великороси, тобто шовінізм зашкалює на рівні, ну, на просто банальному рівні, так? Українці, малороси та білорусі. Триєдиний народ. Друзі, як так от можна брехати, казати, що триєдиний народ? От як може бути три народи один? Один який? Це як, як Змій Горинич чи що? От я не розумію цього. Триєдиний народ. Ну давайте е, триєдиний обід, коли вам в тарілку наливають борщ, туди ж кидають, не знаю, ну що там, якусь кашу, так, а потім заливають компотом і кажуть, будь ласка, їжте, це триєдиний ваш обід. Ну, це просто бред неймовірний. Так от, Росія тут названа серцевинною землею, все, що навколо неї, це периферія. Ну, це, розуміємо, це вищий ступінь апокаліпсису головного от цього вибуху в голові. Е, східні слов'яни, от, е, тобто росіяни є е, східними слов'янами, триєдиний народ. І тут я зауважу, що, ви знаєте, слов'яни – це така дуже давня історія. І от якщо ви навіть згадаєте, коли при Сталіні не було руського міра, але був такий момент з слов'янами, що всі слов'яни, от від чехів до, скажімо так, рештків слов'янського етносу на території Російської Федерації, Совєтського Союзу, так, ер ес еф ес ер точніше. Але ж серед слов'ян багатьох країн є одні головні слов'яни. Ну, правильно, росіяни. Це теж теорія цікавого шовінізму. Так от, росіяни – це спадкоємці древнього хрещеної в Русі, так, в Херсонесі князем Володимиром. Князь Володимир, може, і хрестив в Херсонесі, точніше, він там точно хрестив в тому Херсонесі, який ми називали Корсунь, і навіть від цієї назви у нас є в Україні місто Корсунь. Ще, на превеликий жаль, залишається Корсунь-Шевченківським, але це з назвою військової операції Корсунь-Шевченківської. От. Тому, ви знаєте, тут же момент такий, що Володимир хрестив в Херсоні, але в Херсонесі, Херсон тоді називався. Але ж яка ступінь от вірогідності того, що в той час був хрещений хтось з сучасних росіян на території? Нульова, тому що при Володимирі Святому ці землі російські, де утворилося Московське царство, тільки входили, бо ми їх тільки завойовували після хрещення на схід. Перейдемо далі.
Тут цікаво взагалі апоф-, е, апофеоз. Стародавній Русі, Російській імперії та сучасній Росії була уготована доля стати спадкоємицею Великої Візантії, яка колись була центром всього цивілізаційного світу, мала найбільшу культуру і глибоку релігійну традицію. Ну, про те, що Росія спадкоємець Візантії, тут було, бувало часто ці розмови. Єдине, що, знаєте, не конектиться, не сходиться, тому що, ну, окей, е- <laughs> Русь може бути спадкоємицею Візантії в чомусь, так? Але вони зараз заявляють, що Росія сучасна, це просто доля у неї бути спадкоємицею Візантії. Я думаю, що місьє пан Ердоган дуже цікаво би сприйняв цей пасаж, треба нашому М З С допрацювати в цьому напрямку. Далі. Тут взагалі, друзі, зриває мозок просто, і зараз ми з вами посміємося над їхньою, ну, над столичністю. Просто це сміх і гріх. Виникли центри, центри ранньої російської державності. Дві крапочки. Північний у Старій Ладозі та майбутньому Новгороді, а згодом і південний у майбутньому Києві. Ну, а тепер, друзі, давайте так, вже багато разів про Ладогу намагалися ми говорити. Тепер про Ладогу, товариш Путін і всі твої прихвостні жипо... лизи. Е, тобто, спочатку Стара Ладога центр, а потім Новгород, а потім ще південний майбутній Київ. Ну що ж, Києву тисяча п'ятсот років. Рахувати не будемо серйозно, коли там тисяча чотириста вісімдесят третій чи якийсь там рік. тисяча п'ятсот років. Ладога, стара Ладога, яка виникає раніше за Київ, за їхніми уявам, уявленнями. Так от, ви знаєте, що таке Ладога, коли вона утворилася? За аналізами дендрохронології, тобто за кільцями деревини, так, бо там є спеціальна технологія, яка вимірює ці всі кільця, і вона узгоджує їх з загальними кільцями, які існують, так, які знаходять археологи. Ну, там складна наука, дендрохронологія. Так от, перші три житла каркасна стовбової конструкції, тобто поставлені палички, на них там якийсь дах. Це сімсот п'ятдесят третій рік. Отже, центр Русі за росіянами – це стара Ладога, яка виникає на триста років пізніше за Київ. І центр цей – це три ізбушки на кур'їх ножках. <laughs> Так? Але цей центр, знаєте, він якийсь нефартовий був. Через кілька років цей центр просто поч... зупиняється в ньому житло, життя. Тобто це була тимчасова якась стояночка, ну, Три рибацькі хижини, грубо кажучи. В сімсот шістдесятих роках центр цей, столиця Русі, її за їхніми мірками, перестає існувати. Е, далі що? У вісімсот, е, тисяча, е, сімсот дев'яностих роках, вісімсот тридцятих роках в цьому центрі Русі існує майстерня з виробництва скла. Тобто хтось там варив скло. Про житло, якесь житло, ні, не йдеться. Проте, е, ця майстерня існувала свої двадцять років, потім була знищена повністю. І з вісімсот сорокового по вісімсот шістдесяті роки там пустка, пустир. От уявіть собі, центр Русі, пустка. Мало того, на початку дев'ятого сторіччя, там, де був центр Русі, та, той, який знищили в вісімсот сороковому році, мешкало кілька десятків людей. Я вам серйозно кажу, ось вам центр Русі. Виявляєте, вони, вони на голову натягують, ну, просто маленьку якусь дитячу іграшку, коротше, там кастрюльку, і кажуть, це наш шолом. Тобто, вони говорять, що Ладога, в якій було три избушки на кур'їх ножках, в якій протягом, на початку дев'ятого сторіччя мешкало два десятки людей, є центр Русі. Це смішно, друзі. Е, я хочу сказати, що в той самий час, коли Ладогу вчергове спалили, е, ну і вигнали цих два, чи вбили цих двадцять людей, в Києві вже існувала єпископія. І Київ вже князь Аскольд правив в Києві. В Києві було прийнято хрещення перше, була перша єпископія, вже був град. І тут, окрім того, що в той самий час, коли е, Ладога існує з двома десятками людей на початку дев'ятого сторіччя, в той самий час король Франків е, Людовик приймає посольство, яке йде з Візантії, руське наше посольство, йде з Візантії до нього і просить там допомогти йому. Ви розумієте, в чому от їхня брехня просто тотальна? Ну, окей. А, Новгород, Новгород, ну да, Новгород столиця, там у них же ж це сакральна дата, вісімсот вісімдесят другий рік, коли в Новгороді Рюрик, Рюрик в вісімсот вісімдесят другому році, але перша, перші будівлі в Новгороді це дев'ятсот тридцяті — дев'ятсот сорокові роки. Брехня на брехня. Йдемо далі. Але смішно, правда? Грушевський почав конструювати український історичний міф, що обертався навколо Галичини, і видавати українською мовою газету, для кожного випуску якої винаходив кілька нових українських слів. Ах ви ж свинособаки різані. А ви не хочете сказати нашим українським дітям, які знаходяться на ваших окуп-, на наших окупованих територіях під вашими російськими військами, що в Австро-Угорщину, до якої на той час належав в дев'ятнадцятому сторіччі Галичина, так, де Михайло Грушевський випускав щось, що в Австро-Угорщині можна було друкувати українською мовою, а в Російській імперії, відповідно до наказу Емського тисяча вісімсот сімдесят шостого року, заборонили друк українською мовою, заборонили українські театри, викладання українською мовою, взагалі заборонили в-, у вжитку з-, е, вживати українську мову. Можна було тільки вдома говорити нею. Ви про це не хочете сказати дітям, яким ви вивч-, говорите про те, що в Галичині щось там друкували, на Западі, та, бандєровці. Це просто, ви знаєте, ну, я не знаю, як далі просто це говорити. Далі. Більшовики вирішили створити Україну, але на комуністичний лад. Так виникла Україна імені Володимира Ілліча Леніна. Це добре, Україна імені Володимира Ілліча Леніна. Це цитата Путіна подана, зрозуміло. Тобто, існувала Українська Народна Республіка, Українська держава Павла Скоропадського, які мали територію понад вісімсот тисяч квадратних кілометрів. Потім Ленін створив Україну, і ми вийшли з Совєтського Союзу, відновили свою незалежність з розмірами шістсот тисяч квадратних кілометрів. Де ділися двісті тисяч квадратних кілометрів, які ви начебто створили нам? Де ділися ті землі? Де ділися зростання людей? Тому що як, у зайш-, як нас окупували більшовики, так в дев'яносто першому році вийшли з та-, з тією самою чисельністю людей. Ви бреш-, брешете і немає на, на вас де клейма ставити. А от тут взагалі, друзі, по повністю, ну, це не дегенератство, це просто відсутність не мізків, це відсутність всього святого, насправді, що нашим дітям зараз почнуть говорити. От просто послухайте. Післявоєнна радянська Україна була тишком... Друзі, я забув сказати, це ж канал Олександра Алфьорова. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, лайкайте, коментуйте, будь ласка, підписка обов'язково. І дуже дякую всім за донати, за те, що донатуєте на Patreon, те, що е, тут під, в описі під відео карткою є. Дуже дякую, друзі. Допомагайте, будь ласка, і дуже прошу в історичному фронті, допомагайте, нам треба відео ці просто просувати. Так от, цитата. Післявоєнна радянська Україна була тишком-нишком захоп-, захоплена злом, яке роздувалося іноземною пропагандою, в якій особливо витончувалися бандерівці, що осіли в Канаді. Післявоєнна Україна, друзі, радянська Україна, післявоєнна. Це та Україна, яка не дорахувалася мільйонів осіб цивільних, військових. Це та Україна, яка не мала спілкування з іншим світом, тому що був залізний занавес. Так? Не знаю, хто там пропаганду вів. Це та Україна, яка в сорок шостому сорок сьомих роках пережила третій голодомор, в результаті якого померло від голоду. Від голоду, не від ран, не від хвороб, від голоду один мільйон осіб. Це та Україна, яка втрачала людей, післявоєнна Україна, про яку вони говорять ці покидьки, яка втрачала людей в сталінських таборах, в ГУЛАЗі. Це про цю післявоєнну Україну ви говорите. Ви говорите про ту післявоєнну Україну, яка зазнала неймовірних переселень, переміщень до Сибіру, коли на рік вивозили тисячі, десятки тисяч людей в Сибір, Казахстан, на Далекий Схід, коли ці цифри просто неможливо виміряти зараз. Ви про цю післявоєнну Україну говорите? Ви просто нелюди. Ви нелюди, які намагаєтесь зґвалтувати мізки наших дітей. Виходьте з України, піднімайте руки, здавайтеся, йдіть і скидайте своє мурло, яке засіло в Кремлі. Друзі, всім дякую за те, що були з цим ефіром. Ще раз дякую, хто підписався, обов'язково, хто дивився це відео, лайкайте, коментуйте. Боремося разом і вболіваємо, звісно, наближаємо день перемоги, вірою, вірою в Зе Се У, в Нацгвардію, в азовців, тероборону, усіх людей, хто зараз наближає щодня день нашої перемоги. А наших дітей їм ніколи не зґвалтувати своїми ідеологічними посилами, бо ми живемо в свободній країні. Дякую всім, друзі. З вами був український історик Олександр Алфьоров.